Так, ви вже подивилися телефончики е, дорожчих, е, дорожчої вартості е, до трьох тисяч або до п'яти. Подивіться, будь ласка, на минуле відео. Так, поїхали. Зараз вам покажу від тисячі до півтори тисячі вартість телефонів, які на зараз є в наявності. Це Nokia п'ять. Гарненький стан телефону, ціна тисяча чотириста. Телефончик практично ідеальний стан, має ен еф сі, тобто можна розраховуватись ним як картою, приложивши телефон. шістнадцять гігабайт в комплекті телефон та зарядний шнурочок мікро. Нагадую, всі телефончики відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. У мене досить велика кількість аккаунтів, це TikTok, Telegram, Instagram, YouTube, по Viber, ну, практично скрізь. Тому е, не знаю, чому там, наприклад, бояться. Е, є досить багато відгуків, додаю в Telegram всі відгуки. Поїхали далі. Nokia один і три, тисяча чотириста п'ятдесят ціна, в комплекті телефон та зарядний шнурочок мікро. Гарненький стан телефону, шістнадцять гігабайт, працює все добре, підійде для простеньких задач, для дзвінків, таких як там скачати якийсь Viber, Instagram можна попробувати. Ось такий варіант. Huawei Y п'ять вісімнадцятого року, такий синій, темно-синій колір, ціна тисяча чотириста гривень. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок мікро, гарний стан телефону, без різних нюансів, екранчик у гарненькому стані, без серйозних коцок чи царапок. шістнадцять гігабайт в комплекті, ось такий варіант, працює досить непогано. Кому цікаво окремо відео про будь-яку модельку телефонів, пишіть мені у повідомлення, я вам можу окремо скинути. Або гортайте відео вверх та вниз, є практично про кожну модельку відео. І Huawei Y сім. Ось такий варіант, ціна тисяча чотириста гривень. Так, шістнадцять гігабайт пам'ять телефону, в комплекті йде телефон та зарядний шнурочок е, мікро. Ось такий варіант. Так, щось е, не, не, не встиг я його запустити. Ось такий телефон. О, запускається. шістнадцять гігабайт в комплекті телефон та зарядний шнурочок мікро. Можливо, був розряджений, щось я не зрозумів. Е, поїхали далі. Redmi чотири ікс є два штучки. Ціна тисяча сто та тисяча з відбиточками пальця. Ціна тисяча гривень. Цей є трошки покоцаний по корпусу, але працює все добре. По екрані нюансів немає ніяких. Ось такий варіант. В комплекті телефон та зарядний шнурочок.
Е, так, заблокував. І такий самий золотий, шістнадцять гігабайт, тисяча сто, він практично ідеальний стан. Має легкі такі потертості по екрану, ну незначні, їх там практично не буде видно. Ось, е, Samsung J два Pro вісімнадцятого року, шістнадцять гігабайт, гарний стан телефону, практично як новий виглядає. Ось тут ще наліпочка заводська є, е, мікророз'ємчик, гарний стан по ободу та екранчику, немає ніяких нюансів. Працює все добре, всі телефончики перевіряю та тестую. шістнадцять гігабайт в комплекті телефон та зарядний шнурочок. Ось такий пристрій. Е, Samsung A нуль один, такий червоненький колір, ціна тисяча чотириста, шістнадцять гігабайт в комплекті, звісно, зарядний шнурочок. Працює телефончик досить добре, без різних дефектів та нюансів. Ось такий варіант. Та покажу ще вам Redmi сім А, досить хороша моделька, зарекомендувала себе гарненько, шістнадцять гігабайт, ціна тисяча чотириста гривень, чорненький такий. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок, мікро та сам пристрій. Ось такий пристрій. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення, звертайтесь, ставимо лайки. Якщо вам заходить такий контент, буду знімати такий частіше.